Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. Ну що, на ринку у нас далі проливається кров, падають альткоїни, падає біткоін, домінація навпаки знову виросла. Ну а індекс страху та жадібності перейшов на позначку страху. Відповідно, зараз ринок переходить у такий панічний стан. Давайте розберемо, що, на мою думку, я зараз думаю, що відбувається з ринком, тому що у мене сформувався певний єдиний сценарій по ходу ринку, і без жодної води будемо переходити до графіків. В першу чергу хотів би розібрати біткоін, тому що зараз він є досить важливий, і у біткоїна є декілька, от я би так сказав, зон, яку я думаю, що ми можемо піти спочатку нижче. Перша зона — це є Equal Lows, це є зона, яка робить певний пул ліквідності, і вона слугує магнітом. Тобто завжди, коли у нас є такі рівні низини, це називається, досить часто ринок його проторговує, і в принципі нам не так далеко, щоб піти до проторговки цієї зони. Плюс нижче у нас є, давайте я вам покажу, невелика зона імбалансу. Ось. Яка може слугувати, можна сказати, прям кінцевою точкою. Тобто, підсумуючи, я очікую, що в нас може відбутися на біткоїні ще одне зниження в зону від сто три тисячі доларів до ста семи тисяч доларів. Тобто ми можемо отримати з вами ще одне невелике зниження в дану зону, проторгуватися і потім піти вище. Тобто в будь-якому разі я очікую вже розворота з вот-вот, я би так це назвав. Тому що якщо ми перейдемо на ліквідаційну карту, можемо побачити, що кумулятивна ліквідаційна, я би так сказав, ліквідації трейдерів, особливо шортистів, вона набирає обертів на всіх біржах. Зараз при поході до ста двадцяти тисяч доларів буде ліквідовано на десять мільярдів доларів шортистів. А лонгістів, навіть якщо ми опустимось, дивіться, до нашої зони у сто три тисячі доларів максимально, всього на два мільярда. Всього на два мільярда. Тобто ви бачите, наскільки зараз шортистів переважають на ринку, а шортисти це є паливом для того, щоб рости, тому що коли їхня позиція ліквідовується, спрацьовує buy order по ринку, який рухає графік вгору. Тому все, що зараз відбувається на графіку, виглядає на те, що ми можемо ще раз опуститись, тому що в нас тут є магнітна, я би так би мовив, зона, ну і потім розвернутись уже на більш вищі цілі. Тепер давайте перейдемо на ефіріум. Що відбувається на ефіріумі? На ефіріумі сценарій виглядає такий, я не дуже хотів, щоб він відбувався, я його закладав, але дійсно я цьому сценарію давав, я би так сказав, менше шансів. Чому? Тут все просто. Ми пробили ключову зону, ми пробили ключову зону в чотири тисячі доларів. Зараз ми показуємо закріплення нижче цієї зони. І зараз, як я говорив у попередньому відеоролику ще з можливим сценарієм, ми можемо піти на проторговку зони три тисячі вісімсот доларів, хоча ми навіть вже вдарилися в цю зону, до три тисячі триста доларів. І, в принципі, я так поспостерігав за графіками, я зрозумів, що та корекція, про яку я говорив, що коли ми підемо до п'ять двісті, тому що мої очікування були п'ять двісті, п'ять шістсот, а потім корекція звідси на тридцять відсотків, так, у зону три шістсот.
То та корекція в тридцять відсотків, яка могла бути з п'ять двісті, я бачу, що вона відбувається із зони чотири дев'ятсот п'ятдесят. Тобто почала відбуватися раніше, ніж я очікував. Тому що зараз ми вже скоректувалися на двадцять три відсотки, та в принципі якраз тридцять відсотків це буде зона три п'ятсот, три триста. Тобто ми можемо з вами прямо ще навіть свіпом, тобто це така буде просто одна свічка вниз вверх, піти аж навіть до три триста доларів. І в принципі, якщо ми тут заходимо, що можливо, тому що, що ми можемо піти нижче через біткоін, через магніт ціни, то звідси я вже очікую росту вгору. Тобто для мене ця зона є заключаюча, так само ця зона по біткоїну є заключаюча, і мій сценарій такий, що ми можемо вже от-от розвернутися. В принципі, остання це є для мене зона. Чому я думаю, що зараз може відбутися саме та корекція тридцять відсотків, тому що, нагадую, ефіріум, він дуже схоже рухається і знає, як це рухався біткоін. Тобто, коли в нас біткоін на денному таймфреймі рухався ось із цього дна у п'ятнадцять тисяч доларів до сімдесят чотири тисячі доларів, це те саме, коли ефір рухався з тисяча триста вісімдесят до чотири дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, коли я в минулому прораховував, то математично мала вийти зона п'ять двісті, п'ять шістсот, але, скоріш за все, не дали нам дійти до тієї зони, все одно в нас невеликий перехай стався, як на біткоїні. Тобто фактори вказують на те, що дійсно зона чотири дев'ятсот п'ятдесят і може бути цією зоною, яка була на біткоїні сімдесят чотири тисячі доларів. І потім на біткоїні сталася корекція у тридцять три відсотки. Тому якщо ефіріум збереже кореляцію з біткоїном, у нас може бути корекція до три триста. Але подивіться, ось оцей свіп, про який я говорив, тобто тридцять три відсотки ми дали із свіпом. По факту наша реальна корекція була по тінях, ой, по тілах свічок всього на двадцять сім відсотків. І просто в один день ми отримали отакий свіп, де побрили просто багато трейдерів. Відповідно, що може бути на ефірі, ми можемо спуститися в зону три шістсот, в районі десь закріпитися тілами, і потім десь може одним свіпом вийти ось так вгору. Тобто такий можливий сценарій. Але мій єдиний сценарій зараз єдиний, те, що ми торгуємося тут і просто розвертаємося, тому що що на біткоїні у нас кумулятивна ліквідація шортистів велика, що на ефіріумі, якщо ми перейдемо, дивіться, ще більша кумулятивна ліквідація шортистів. Ну ось, і тут навіть, дивіться, ліквідація до чотири триста всього-навсього. Якщо ми перейдемо на тридцятиденний, дивіться, на тридцятиденний це взагалі, якщо ми підемо до чотири шістсот на ефіріумі, то тут ліквідація шортистів буде аж на п'ятнадцять мільярдів доларів. При тому, що якщо ми падаємо якраз до зони три чотириста, то тільки на один мільярд. Тобто, розумієте, шортів зараз переважає на ринку в п'ятнадцять разів більше, в п'ятнадцять разів. Тобто це може в розворот навіть може з текущих навіть статися, тому що шортисти є паливо. Плюс для шортистів їх буде налипати ще більше, тому що ми пробили ключову зону в чотири тисячі доларів. І тепер, коли ми хоч трошки спустимося, вони будуть звідси шортити.
Для них ця зона буде шортова, вони будуть звідси шортити, відповідно, буде більше ліквідації налипати зверху, відповідно, більше буде поштовхів іти вгору. Плюс тепер зона п'ять двісті, п'ять шістсот, після даної корекції вона вже для мене не є ключовою. Тепер я вже буду дивитися до кінця циклу ринка. Кінець циклу ринку в нас в кінці листопада, це є про історичним даним. В кінці листопада в нас в основному мав би закінчитись цикл ринку. Відповідно, зараз до кінця листопада я би очікував вихід. Але як би я вийшов? Виходити я зараз буду тільки по індексу страху та жадібності. Тобто моя ціна по ефіріуму, що зараз ми вже можемо звідси почати рух на сім тисяч, шість, сім, навіть вісім тисяч доларів. Відповідно, я буду очікувати, коли графік перейде в екстремальну жадібність або от вже от-от буде переходити в екстремальну жадібність. Тому що це є найкращий індикатор. Дивіться, навіть зараз за графік перейшов у страх, але це не екстремальний страх. І якщо ми підемо в зону три шістсот, три триста, це буде той самий екстремальний страх, де всі скинуть свої позиції, де всі вийдуть і потім піде графік вниз. Тобто, дивіться, це те саме, що було тут. Ось тут у нас, пам'ятаю, почався на ринку страх. Ось тут. Тут всі фіксанули свої позиції по ефіріуму. Ті, хто набирав тут, більшість людей, моїх знайомих, я дивився це по ринку, вони тут всі пофіксували. Я тут не фіксувався. У мене і надалі середня ціна по ефіру тисяча сімсот доларів, тому що я розумію, що він буде набагато вище. Ось вони тут всі пофіксувалися, потім дивіться, наскільки був стрімкий рух. Тобто ефір із, давайте, дві тисячі п'ятсот доларів подолав відмітку в три дев'ятсот за тринадцять днів, рух на п'ятдесят відсотків. Якщо ми з три шістсот будемо рухатись на п'ятдесят відсотків, це якраз є зона п'ять чотириста. Тобто ми можемо спокійно за два тижні дійти до зони, про яку я говорив. Потім, можливо, тут так само багато шор-, е, закриють своїх позицій, отримаємо якусь корекцію і підемо далі вище. Тобто ось, розумієте, і зараз все вказує, зараз такий величезний тиск. Я навіть роз-, роз-, думаю, що навіть коментарі зараз вже будуть такі, що все, ми будемо падати, ти нічого оце от нам не розумієш, але от просто от подивіться на оці кумулятивні шорти. Це ж, ну, для мене це, ну, багато що значить. Ну і мій вихід, як я вже говорив, буде по жадібності, тому що ринок ніколи не закінчується в нейтральному положенні, не закінчується на страху. Ринок починає розворот і впад у медвежку тільки після екстремальної жадібності, після ейфорії, а ейфорії в нас ніякої не було на ринку. На жаль, воно не сталося через п'ять двісті, тому що на п'ять двісті я би зафіксувався, ми б отримали таку саму корекцію знову в цю саму зону, в якій ми зараз знаходимося, ми б це все отримали, я б перезакупився і заробив би ще більше. Але, на жаль, не дали можливості цього зробити, і, в принципі, зараз воно виглядає більш логічно, тому що, мені здається, так би багато хто зробив. Тому що це було досить таки, я би так сказав, очевидна корекція з зони п'ять двісті, але сталася вона раніше.
Але нічого, очікуємо ще от зону екстремального страху, очікуємо ще зону невеликої проторговки і йдемо вище. Все. Тобто я зараз настроєний всього по одному сценарію звідси і в зону сім тисяч до шість до сім тисяч доларів до кінця листопада. Тобто моя дата – це кінець листопада, це індекс страху та жадібності в позначці максимальної жадібності, це графік ефіра вище шість тисяч доларів, і там я починаю фіксацію своїх позицій. Можливо, якусь частинку буду скидувати по дорозі, але більшість позицій хочу зафіксувати, коли ефір буде вище шести тисяч доларів, коли ми проб'ємо цю зону. В принципі, на цьому все. Можете писати свою думку, обов'язково підпишіться на мене, на мій телеграм-канал, тому що там багато всього цікавого по крипті, особливо коли я не випускаю відеоролики. І я думаю, вам було цікаво подивитися мої думки по цьому ринку. Все, всім пока.